Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну ось настав дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми в цьому році зустрічаємося з вами вперше. І якось хочеться сказати і побажати і вам всім, і, і собі, щоб цей рік приніс нам перемогу, приніс нам мирне життя, щоб ми знову могли просто, просто жити і просто працювати. Ну, для цього, що, що нам для цього потрібно? Я думаю, що кожному з нас на своєму, на своєму місці треба робити те, що, те, що ми вміємо, те, що ми можемо зробити. І тоді, я думаю, ми цю перемогу наблизимо. Хотілося б сказати, е, вірніше, просто подякувати вам е, за те, що нас підтримуєте. Це нас надихає, е, надає сил. Ми вдячні навіть тим, хто е, пише нам такі повчальні е, коментарі е, з критикою. Кон-, конструктивна критика завжди корисна, ми її приймаємо. Ну, на жаль, бувають такі випадки е, і грубості, ну, але ж це життя, від цього нікуди не дінешся. І, ну, це такий був коротенький відступ новорічний. Сьогодні хотів би поговорити з вами про те, що все-таки вже січень місяць, і кожний, кожний огородник, кожний тепличник задумується вже над тим, над новим, над новим сезоном, над новим посівним сезоном. І сьогодні хотілося б поговорити саме про те, що в першу чергу необхідно для того, щоб е, виростити, ну, самим, скажімо так, розсаду, ті, хто планують. Я не говорю зараз про тепличників, які знають, що їм робити і коли робити, а це саме для людей, які в невеликій кількості для себе можуть також виростити розсаду. Все це складається з таких трьох складових. Це насіння, це ґрунтосуміш, куди сіяти, а також умови, в яких ви зможете це вирощувати. Ну, про насіння багато сказано, я думаю, ви вже, мабуть, всі визначилися, а хто не визначився, ще визначайтеся, що ви надумаєте там сіяти. Багато є відео на цю тему і в нас також. Що далі, куди сіяти? Ну, друзі, так як ми Ми сіємо багато, ну не зразу, але сіємо багато. Тому ми заготовляємо ґрунтосуміш саме в більшості. Просто як, як ми її заготовляємо, ви теж можете подивитися, є не одно відео на цю тему. Або ж ще особливо для квітів і для таких дуже цінних сортів там, чи гібридів, купляємо, закупляємо ось таку ґрунтосуміш. Ну, зразу виникнуть питання, що це у вас за ґрунтосуміш? У кого виникнуть питання, пишіть в коментарях, я, я вам скажу, якої, якої фірми ми більше надаємо перевагу. Тому що е, дійсно ґрунтосуміші бувають різні. Головне, щоб ви, як купляєте ґрунтосуміш, щоб ви купили її дійсно для тих потреб, що потрібно. Для вирощування овочів ґрунтосуміш повинна бути із вмістом, щоб P H цієї суміші було, ну, приблизно шість. Або, ну, так як ми, цю, яку ми купляємо, п'ять і сім, шість і вісім вона у нас P H. Так що от така ґрунтосуміш саме, саме краще підходить для вирощування розсади. Тому, хто е, планує небагато дійсно для себе там посадити, виростити розсаду, то можна й не заморачуватися, просто закупити ґрунтосуміш і все. Друзі, ну і третій критерій, такий основний для того, щоб вирощувати розсаду, це саме де її вирощувати. Ми, особливо раніше, вирощували у, ну, відносно великій теплиці, це для, для нас вона була начебто велика, а потім, а потім переносили в ще більшу, але з час, з часом стали вирощувати на, перво, на першоначальному етапі розсади менше, і тому ну, топити теплицю, щоб виростити там якихось там пів, пів тисячі чи навіть менше розсади, стало нерентабельним. Тому хто, хто дійсно планує і хоче виростити невелику кількість розсади, це можна зробити як, як і роблять дехто, і на вікнах, і в таких маленьких тепличках. Але що тут головне? Саме головне в цьому, друзі, це джерело тепла і світла. Якщо ви зможете на вікнові в себе е, зробити так, щоб е, включити, зробити якусь підсвітку, тому що це дуже важливо. Розсада без підсвітки просто у вас витягнеться і ви її виростете, е, ну, скажімо так, не зовсім хорошою. От джерело тепла і світла, щоб можете на вікнові зробити, значить робите на вікнові. І, звісно, щоб ставити там чи вішаєте термометр, щоб можна було слідити за температурою, щоб відносно ж була температура. Що ми робимо? Ми вже показували цю тепличку. Ось така в нас невеличка тепличка. Ось можете заглянути сюди. Чому ми її ще показуємо? Тому що кожний таку тепличку може зробити. Ми зробили її з шкафу. Ви можете зробити буквально з рейочок. Рейочки оббиваєте ось таким утепляючим матеріалом. У нас ось для джерело тепла слугує ось така, ну, на теплі поли використовують. Кусочок отакої ленти і лампи. І самі лампи теж дають це е, лампи на тридцять шість ват. Одна тут і ще вгорі дві лампи. Тому тепла, тепла вистачає, друзі. Оце і є такі три, три критерії, щоб можна виростити. Це не так і важко. Хто, хто захоче, як небагато, хто планує небагато виростити для себе розсади, то от такі три критерії вирощування. Тому, друзі, ну, на сьогодні не буду вдаватися у різні там нюанси. Коли саме висаджувати, я думаю, ми ще з вами неодноразово зустрінемося. Що висаджувати, все ми будемо показувати, коли ми, коли ми починаємо висівати. Ну і будете запитувати, це я знаю однозначно, що коли ж починати висівати. Тоді, щоб ваша розсада уже потім для висадки була приблизно шістдесятидневною. От і плануйте, розраховуйте на, на от такі сроки. Ну ось так, друзі, хто дійсно хоче і планує виростити сам розсаду, то ще і хто ще не зробив якусь тепличку, можете зробити тепличку. Е, Вони навіть продаються, можна купити невелику тепличку для того, щоб виростити розсаду, або ж на вікні. Всі критерії я вам розповів. Тому, якщо щось для вас було корисно, поставте лайк, підписуйтеся на канал. Всього вам доброго, до нових зустрічей.